На театральному майдані безкоштовно роздавали хліб. У нашому місті провели акцію на підтримку пенсіонерів та малозабезпечених.
По 80 буханок пшеничного і житнього хліба у центрі міста сьогодні роздали благодійники. У Тернополі стартувала акція допомозі малозабезпеченим. Організатор акції каже, такі ж заходи відбувалися і в інших містах України. Наразі хліб для тернополян купляли за власні кошти.
Хліб ми брали на хлібзаводі одному тернопільському, там нам наразі видали знижку. Надальше, якщо будемо систематично працювати, то буде можливість і безкоштовно брати, тому що якби для Тернополя це нова акція, відповідно, є якась певна недовіра, ми це повністю розуміємо, тому ми зараз якби оплачуємо хліб та проведення акції власними коштами за допомогою тих спонсорів та меценатів, які вже в нас є.
За хлібом підходили люди переважно пенсійного віку, які якраз прямували в магазин. Їм про акцію розповіли волонтери. Хоч буханець віддавали безкоштовно, люди все ж таки залишали символічні кошти.
Що я би не знайшла 2 гривні на цей хлібчик, ясна річ, воно мусить бути. Але розумієте, це якось для старої людини, яка вже має 70 і поза 70, це якось, розумієте, як вам сказати, так як для дитини добре слово, погладити по голівці дитину, пригорнути її. Розумієте, так для старшої людини також от згадали і так гарно, що свіжим хлібом.
Я рахую, що для таких ну, людей похилого віку потрібно всякі акції проводити, щоб вони відчували, що вони не залишені без уваги.
Я не із-за хліба йшов, я йшов просто ознайомитися у записі, ви реєструєте людей, з якого приводу і куди. А раз вже мені таку оцінку дали, подарували, то я безмежно вдячний.
Благодійники кажуть, акції по роздачі хлібу у нашому місті проводитимуть щомісяця. Згодом захід планують зробити щотижневим.